Вітаю вас! Знову зустрілися!
Привіт, друзі! І Іран, ти знаєш, позаду нас це Тяньтан Нюшень, ти знаєш, що це?
Мабуть, це головна премія кінофестивалю.
Так, звісно. І дуже красиво, так?
Так. Та ще усім відомо, що під час Пекінського міжнародного кінофестивалю ми, глядачі, маємо шанс відвідати да кіно та дивитися багато цікавих фільмів. Це правда, так?
Так, правда.
Та і який сьогоднішній фільм?
І сьогодні тут представляє фільм, називається «Вечірній соняшник». Так, і цей фільм був знятий мій улюблений молодий режисер, це Сю. Так, і цей фільм вийшов на екрани вже минулого року.
О.
Так.
І назва дуже цікава, так? І я про це як ти вважаєш?
Так, дуже. І цей фільм символізує похмурний момент в житті, в який може потрапити кожен із нас.
Добре.
Так.
Так, тоді ми підемо до кіно та дивитися цей фільм. Добре?
Так, будемо.
Будьмо.
Будемо.
Де наш кіно? Сичен, де наш кіно? О, ми перші. Фільм закінчився.
Так.
Яке твоє враження?
Так, мені дуже подобається цей фільм, і цей фільм мене глибоко зворушив.
Так. У фільмі йдеться про історію хворої героїні Сю Манфан, яка в останні дні свого життя відмовилася від лікування і повернулася до села, де раніше вона жила з своїм померлим чоловіком і залишивши після себе хороші спогади про життя.
Так, і у цьому фільмі внутрішній театральний конфлікт, мені здається, слабкий ритм заспокійливий, і зовнішній світ, і доля героїни змінюються, і фільм намагається змусити глядачів задуматися про сенс і цінність життя.
Так. І, друзі, які найбільше фільми?
Так, і залишайте ваші коментарі під відео. Дякую.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі, друзі.